Нарешті дійшла черга і до моїх нігтиків. Дивіться, як вони гарнесенько відросли, вони своє відходили просто шикарно, і прийшов час, коли їх уже час знімати. За день до цього я вирішила зробити генеральне прибирання, і це була дуже велика помилка, тому що я думала, що я просто лишуся без нігтів. У мене настільки боліла нігтєва пластинка, що я просто була в шоці. І як тільки у мене був, точніше, прийшов мій вихідний, я побігла на роботу робити собі красу і знімати ту довжину, від якої у мене просто боліли пальці. Вирішила зробити я собі таке амбре. Під кутикулою я зробила розтяжку білим гель-лаком. Під низ, звісно ж, поклала базу, і зверху на білий я виклала ось такий блискучий гель. Перед тим, як викладати гель формою, я прокрасила ще в тонкий шар цим же гелем по білому гель-лаку, для того, щоб блискітки були більш насиченішими на нігтєвій пластині. Сьогодні я, як ніколи, просто не могла придумати, що я собі хочу. І тільки потім, коли я вже знімала відео з готовими нігтиками, я помітила, що мій браслет точно такого ж самого кольору, як і я зробила собі нігті. Щоб ви розуміли, це було просто настільки неочікувано для мене, що вони вийшли в такому ж кольорі, що я сама була в шоці. Це було не заплановано.